Як патріот своєї рідної землі, я працюю в цій школі. Я написала вірш, у якому намагалася охопити всі ті пам'ятки архітектурні, які в нас є в нашому селищі. Я вам зараз його запропоную. Називається цей вірш «Седнів». Задумливий Снов, річка наша, задумливий Снов, тихі води, ліси, ніде не побачиш такої краси. Зелені луки, безмежні гаї, це рідний наш Седнів багатства твої. Твої краєвиди такі неозорі, сягнули за обрій, де небо і зорі, ти Києва древнього давній товариш. Так, все те було, ти не спиш і не мариш. Кургани прадавні зметнулися ввись, тут воїни жили хоробрі колись, а ще землянії лишились вали, то захист від половців і татарви. Ось церква козацька принишкло стоїть, вона пам'ятає урочисту мить, бо в ній козаки українські бували і клятву на вірність вітчизні давали. Ще звідси йшли до Богдана в полки, щоб седнівську славу писати в віки. Шевченкова липа, придивна, казкова, й донині з вітром тривають розмови. В мереживі віт непокірний Тарас писав свої пісні та вірші не раз. Бував у містечку відомий байкар. Не зміг не торкнутися седнівських чар, альтанка сподобалась. Біла, мов птах, колони, мов сніг, зверху випуклий дах. Стояв, притулившись до білих колон, і вірш дивовижний з'явився, мов сон. Журбуту, що Глібов колись написав, народ полюбив і її заспівав. Палац Лизогубів. Розпластані крила, споруда ця кожному седнівцю мила, зеленим розмаєм розкинувся гай, чарівний куточок, справжнісінький рай. Тут давні каштани і дуб богатир, джерела цілющі струмують з-під гір. Ось церква всипальня родинна, дивись, престол Благовіщення мала колись, полковник її Лизогуб збудував, а нині народ Воскресенська назвав. А поряд могила, спинися на мить. Мірошників Гриць у могилі тій спить, на кручі високій стоїть кам'яниця, будівля мурована, міцна, мов криця. А церква Успенська також старовинна, вона невеличка, хрещата, нетлінна. Бузкова алея, намет величезний, крізь гілки не видно і простір небесний. Бузковий тунель зацвітає весною, як гарно буває цією порою. Звабливу красу малювали не раз. Тетяна Яблонська бувала у нас, та інших митців з України багато. У Седневі любить завжди працювати. Культурне минуле прекрасне й багате, тут щедрість духовна, тут праця завзята, садки яблуневі, картопля і жито. Є школа, є діти, їм жити і жити. Я вчителька місцевої школи.
Дякуємо дуже.
Як вас звати?
Світлана. Ні, я вчитель початкових класів, Світлана Чугай.
Ой, чудово.
А ви друкуєтесь?
Ось. Я не друкуюся, тому я <laughs> не.
А чого?